Спецпредставник Путіна з інвестиційно-економічного співробітництва Кирило Дмитрієв візьме участь у переговорах щодо припинення російсько-української війни у Женеві. Ось про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на свої джерела. І зазначається, що найближчим часом він проведе переговори із представниками американської делегації.
Тим часом польський Сейм ухвалив законопроект, який дозволяє полякам воювати на боці України. Рішення було майже одноголосним. чотириста шість депутатів проголосували за законопроект, дев'ятнадцятеро утримувались, четверо виступили проти. Зокрема, таким чином запроваджується амністія для тих, хто воює вже на боці України у війні з Росією. Крім того, зміни також передбачають амністію для поляків, які вже були засуджені. Війна на боці іноземної держави без дозволу Міністерства національної оборони карається у Польщі позбавленням волі на строк від трьох місяців до п'яти років. І період амністії та скасування смертної кари наразі визначені з шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, бо саме тоді на Донбасі спалахнули бої з російськими силами. Водночас, станом на тепер немає точних даних, скільки поляків воювало або воює на боці України.
І суди над Коломойським тривають у Подільському суді Києва. Зокрема, мало проходити слухання справи бізнесмена в його день народження. Ось такий подарунок. Що було символічніше, журналісти принесли йому подарунок, пакет із написом «Стоп! Корупція». Однак засідання перенесли. Ми нагадаємо, що суд мав продовжити розгляд справи ймовірної легалізації бізнесменом понад дев'яти мільярдів гривень Приватбанку та Укрнафти.
Ну а світового порядку, як такого, більше не існує. Починається ера політики великих держав. Про це німецький канцлер Фрідріх Мерц сказав у своєму виступі на Мюнхенській безпековій конференції. Він також наголосив на важливості формату Е три, тобто Європейської трійки в складі Німеччини, Франції і Великої Британії, і ширшій співпраці з Італією та Польщею. Також Мерц звернувся до делегації США, згадавши, що довіра між союзниками і партнерами, друзями впродовж поколінь була тією силою, що зробила НАТО найсильнішим альянсом у світі. І в еру суперництва великих держав навіть Штати не будуть достатньо потужними, аби діяти самотужки.
І давайте про скандал, який шокує нас, але не заважає Міжнародному олімпійському комітету знаходити виправдання, які просто негідні ламаного гроша. Спортивний арбітражний суд відхилив позов, позов українського скелетоніста Владислава Гераскевича проти Міжнародного олімпійського комітету. Отже, спортсмен оскаржував рішення, яке заборонило йому виступати на змаганнях у шоломі з портретами українських атлетів, загиблих на війні. Генеральний секретар Меттью Рід заявив, що свобода самовираження дозволена на Олімпіаді, але не в місці змагань.
Суд погодився з аргументами МОК і Федерації, що під час стартів не можна демонструвати політичні або меморіальні символи. І водночас суддя вказала, що Гераскевич може висловлювати позицію в мікс-зоні на прес-конференціях, у соціальних мережах або під час тренувань. Рішення у справі ухвалила арбітриня з Німеччини Анет Ромбах, визнавши правила МОК розумними та пропорційними.